Без стелі із зруйнованими стінами та потрощеними меблями. Віктор обходить свою квартиру, яка 4 вересня стала ціллю для ворога. Те, що його батькам вдалося вижити у той страшний день, справжнє диво. Адже перед влучанням старенькі просто вийшли з кімнати.
Мене не було, були батьки мої, і трохи повезло, тому що в момент вибуху вони пішли в кухню. У мене тато інвалід без ноги. Він в цей момент пішов в туалет, а мати пішла на кухню читати новини, що куди летить. В цей момент стався вибух, і вся штукатурка от в кімнаті, 300 кілограмів впало на їхні ліжка, якраз де вони спали. А гіпсокартон, який був на кухні, просто врятував цю всю ситуацію. Вікна повилітали, слава Богу, ні царапинки, всі живі, здорові.
На вулиці братів Міхновських у такій самій ситуації, як і Віктор, опинилися мешканці одразу трьох будинків. В одну мить через ракети рашистів 30 людей надовго залишилися без власного даху над головою, адже їхні помешкання відновленню більше не підлягають.
Ми втратили 8 наших львів'ян, і було атаковано два райони міста. Це район вулиці Коновальця і район вулиці Міхновського, де ми зараз знаходимося. В цьому районі було внаслідок ракетного удару Росії пошкоджено ряд будівель, які не підлягають відновленню.
Минуло 8 місяців після жорстокої атаки. Весь цей час мерія разом з бідолашними людьми думала, як бути далі. І нарешті з'явилося рішення, яке сподобалося усім.
Перша пропозиція: місто допоможе, заопікується і допоможе вам придбати житло, але мали мешканці, власники квартири різні думки і сказали, нам краще буде, якщо ми будемо зараз, як би скажемо, візьмемо кошти і коштами своїми скористаємося.
Вони отримали 48 мільйонів гривень з бюджету міста Львова для того, щоб придбати квартири, житло в іншому чи в цьому районі міста.
Віктор та його сусіди тепер мають приємний клопіт, обживають своє нове житло та налагоджують побут.
Район Залізничного, вулиця Залізнична, там купили. Такий самий, навіть, скажімо так, з кращим ремонтом, краще подвір'я, кращий варіант вийшов. Квартира вже була з ремонтом, але ще є гроші, щоб там вкласти, доробити, що треба доробити.
Брат же має квартиру, і зараз ремонт там робимо, то таке. Якось адміністрація зробила так, що грошей дала достатньо. Один в один вийшло.
А от на місці демонтованих будинків мерія вирішила створити громадський простір, де люди зможуть відпочити та подумати про життя. Усі ці роботи будуть виконувати за позабюджетні кошти. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Одразу два рідкісні випадки, але з найважчими ускладненнями. До офтальмологів Центру дитячої медицини лікарні «Охматдит» звернулися двоє маленьких пацієнтів із проблемами зору. Дослідження показали, що це через котячі подряпини, а зокрема інфекції, яку вони переносять.
Звернувся хлопчик, якого почалася косина.
З району направили сюди. Там було зарощення зіниці, очко було сліпе, був увеїт перенесений, але вже звернулися на стадії, коли вже око практично було сліпе.
У цьому випадку дитину, ймовірно, подряпав кіт за руку чи іншу частину тіла. У іншого хлопчика ситуація була складнішою, так як травма була проникаюча.
Кіт травмував дитині очко, проникаюче поранення, воно завжди є складне, навіть якщо і не кіт, а люба інша травма проникаюча, переважно попадає інфекція і проблеми починаються вже від інфікування.
Попри проведення лікування, ускладнення були вже невідворотні і призвели до повної сліпоти на одне око. Це, зазначають фахівці, спровокувала хвороба котячих подряпин, а саме феліноз. Як правило, вона передається саме через маленьких кошенят, так як у дорослих кішок виробляється імунітет до цієї інфекції.
У них в слинних залозах може бути в слині, власне, слинні залози виробляють слину, в слині в них може бути такий мікроб, який називається Бартонелла гонсалі. Котики самі не хворіють, але в той момент, як вони тут подряпали, тут облизали, здається, все добре, ранка не болить, але з часом цей мікроорганізм може потрапити в організм людини. Знову ж, як правило, це якщо або діти, якщо дорослі люди, як правило, вони мають якісь порушення в роботі імунної системи. А в дітей вона ще просто, скажімо так, недостатньо зріла.
Щороку у світі реєструють до 25 тисяч випадків феліносу, особливо у США. В Україні хвороба рідкісна.
Це були два випадки, ну, за скільки я пам'ятаю, років 20 нас не було.
Часто інфекцію не виявляють одразу, бо її симптоми можуть маскуватися під інші хвороби. Самі ж коти не хворіють, вони є лише носіями бактерії, а самі заражаються через бліг. До слова, не всі коти є заразними. Від людини до людини хвороба не передається. У найбільшому ризику саме діти, особливо з ослабленим імунітетом.
Збудник з током лімфатичних судин гуляє, можна сказати, по організму, досягає лімфатичного вузла, лімфовузол, як правило, збільшується в розмірах, ну і звертаються по медичну допомогу з приводу того, що якась гуля виникла. І коли вже лікарі розбираються, то призначають лікування, лабораторну діагностику, пройшовши яке, людина забуває про ту хворобу і все добре.
При вчасному виявленні хвороба добре лікується, втім ускладнення можуть призвести навіть до повної втрати зору на одне око.
Якщо кіт маленький і бачите, що дитина з ним так бавиться, що котові не подобається, значить, напевно, треба їх трошки ізолювати, обмежити ті ігри з котом. Якщо кіт нормально реагує, не дряпається, а і дитина бавиться адекватно, що він не не протестує від тих ігор, ну тоді можна, чому не можна?
Важливо пам'ятати і про гігієну рук, і про антисептичну обробку тих подряпин своєчасно, які виникають. Якщо котик зализав своєю слиною, то це вже не заміняє нам абсолютно використання певних розчинів, які можуть вбивати мікроорганізми. Ну а при перших ознаках якогось порушення в стані здоров'я треба звертатися до лікаря, щоб допомога була своєчасною.
Не потрібно боятися кошенят. Важливо регулярно проводити профілактику бліх у тварин, уникати контактів з котиками, якщо є ослаблений імунітет, вчасно їх вакцинувати та стежити за своїм здоров'ям. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
Ходимо, руки за голову. Швиденько, швиденько. На землю, на землю, на землю. Лягай, руки за голову. Хто ще в хаті є? Лягай, лягай, лягай. Руки в сторону. На землю, пані, виходимо сюди. Виходимо, все нормально, давай.
Тримали у страху усю Львівщину. Служба безпеки провела цілу спецоперацію, аби затримати одразу дві банди рекетирів. Для цього довелося задіяти навіть бійців Альфи. Негідники створювали штучні конфлікти, а потім погрозами вибивали гроші зі своїх жертв. Цікаво, що зароблені таким чином кошти вони забирали не лише собі, але й фінансували криміналітет за ґратами.
Правоохоронці з залученням співробітників ЦСО СБУ затримали виконуючого обов'язки лідера ОЗУ та двох активних учасників ще однієї злочинної групи. Встановлено, що зловмисники через створення штучних конфліктних ситуацій вимагали гроші з громадян, а в разі відмови погрожували їм фізичною розправою. В одному з епізодів рекетири вимагали від місцевого мешканця щомісячну платню в розмірі 5 тисяч доларів США за вигадану заборгованість. З іншого жителя регіону під приводом неіснуючих боргових зобов'язань вибивали 3600 доларів США. Трьом затриманим фігурантам вже повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України, а саме вимагання, вчинене організованою групою в умовах воєнного стану. Наразі тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності інших зловмисників.
Тероризували автовласників. Правоохоронці затримали групу зловмисників, які працювали на чорному ринку викрадених машин.
Учасники яких незаконно заволодівали автомобілями преміум середнього класу та передавали інформацію про авто власнику телеграм-каналу, який розміщував оголошення та отримав виплату від потерпілих. З кожної такої угоди адміністратор отримував комісію зазвичай 10%. Кошти потерпілі перераховували на електронні гаманці різних криптосервісів. Якщо людина відмовлялась повернути свій викрадений транспортний засіб за грошову винагороду, її автомобіль розукомплектовували та продавали на запчастини. Влітку минулого року поліція припинила діяльність двох груп автовикрадачів та затримала росіянина-адміністратора, який організував чорний ринок викрадених авто.
Правоохоронці зазначили, що розшукали зловмисника в Італії, де він переховувався.
В рамках міжнародного поліцейського співробітництва організатор був затриманий та екстрадований до України.
Слідчі кажуть, що зібрали усі необхідні докази, аби прикрити цю схему раз і назавжди.
До відповідальності підозрюваних притягнули співробітники Департаменту карного розшуку спільно з Головним слідчим управлінням та Департаментом міжнародного поліцейського співробітництва Національної поліції України за процесуального керівництва Офісу Генпрокурора. Наразі заарештовані перебувають в слідчому ізоляторі. Поліція знаходить навіть тих злочинців, які переховуються за кордоном. Уникнути відповідальності це не допоможе. Усі будуть відповідати за скоєні злочини перед законом.
Давід Барішвілі, Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Неуважність на дорозі на Львівщині у двох ДТП травмувалися одразу троє людей. Перша аварія сталася на автодорозі Рава-Руська, Львів-Тернопіль у селі Підгірне. Там не розминулися два легковики. Керманич однієї з них отримав тілесні ушкодження та потрапив до лікарні. Слідчі вже відкрили кримінальне провадження і винуватцю загрожує обмеження волі до 3 років. Інший випадок стався вже поблизу села Бориня. Як попередньо встановили правоохоронці, водій мікроавтобуса не впорався із керуванням. Його машина з'їхала на узбіччя та перекинулася. Внаслідок цієї ДТП травмувалися дві іноземки, які звернулися по допомогу до медиків та були госпіталізовані. Винуватцю також загрожує до 3 років обмеження волі, а правоохоронці встановлюють усі обставини події.